Боже, в серцях наших
Вітаю, дорогі друзі! Знаходимось на вуличному благовісті.
Нас твоя любов, все, що тільки маєм, власність це твоя.
Проповідуємо слово Євангелії.
Міцно у своїх руках.
Роздаємо такі нові заповіти. Євангеліє від Луки.
Наше ти життя.
Читаємо слово, молимося за людей, за рідних та близьких, за людей і прославляємо Бога. Слава Богу! Слава Ісусу Христу!
В світі цім від зла, миром наповни наші всі серця, в темноті щоденній зіркою засяй, не залишай же нас, не залишай. Ти наша радість, наше ти життя, тобі єдинім світле майбуття.
Дорогі друзі, хочу поділитись з вами словом, яке прийшло мені тут, на цьому благовісті. Слово про те, щоб за все благодарити Бога. В Євангелії від Луки написано: «І сталося, як він ішов, Ісус Христос, до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи до Ісуса: "Ісусе, наставнику, помилуй нас!" І кричали йому. Побачивши їх, він сказав: "Підіть і покажіться священникам". І сталося так, що коли вони йшли, вони очистилися від прокази. Один із них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. І упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. І це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: "Хіба не 10 очистилось, а де ж дев'ять? Не здогадались чи вони повернутися, щоби віддати славу Богові, а тільки цей чужинець?" І сказав він йому: "Підведися і йди, твоя віра спасла тебе". Дорогі друзі, будемо дякувати Богу за все, будемо славити Бога, будемо дякувати Богу за все, що Він для нас робить, і мати благодарне серце до Бога. Тому що, як написано в цій же главі від Луки, написано: <clears throat> "Так і ви, коли зробите все наказане вам Ісусом Христом, Кажіть: ми, нікчемні раби, зробили те, що повинні були зробити. Слава Богу, слава Богу за те, що Він має милість в наше життя. Будемо благодарні Господу Богу нашому. Амінь.
Великий Бог Ізраїля, крізь голос його чути, співає вся земля. Великий Бог Ізраїля.